Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Друзі, я як обіцяв, що протестю передню решітку, обліцовку радіатора, ну, це не головне. Головне те, що в нас там питання я піднімав, ви мені радили, підказували, що потрібно зробити. Я там хотів закрити кран, поставити на пічку, але мені там підсказали добру пораду, що можна кран не ставити, а пережати трубку, шлангу, щоб не йшов антифриз на радіатор пічки. І зразу яка температура. Вам я тільки що під'їхав, заглушив двигун і показую вам, що у мене на панелі приладів. Дивіться. На половині і тут 91 градус. 91,6. А що я зробив? Зараз я покажу. Дивіться. Те, що мені порадили, те я і зробив. Кран не ставив. В общем, це третій варіант. Перші два відпало, що під капотом потрібно було тройник ставити, щоб у радіатор йшла обратка. Або тут поставити кран на цій нижній шланги. Дивіться, шланга, обратка холодна і ця холодна. Підходить звідтіля. Во, звідтіля підходить, там гаряча, а ця холодна, а ця і ця холодна. Значить, на пічку, бачите, як я зробив? Пережим. От, там видно добре. Пережим шланги зробив. І температура двигуна. Щас, я проїхав 5 кілометрів. Я проїхав 5 кілометрів. Тут 2 і 3 було, я скинув. Дивіться. На середині видно добре. І тут вже 92,8. Так що я, ну, поки це половина теста. Я буду їхати у зворотню дорогу.
І коли приїду, я також там зніму ще вам. Це вийде півролика один, півролика два. Ну, стулять я їх не буду, а покажу два різних. Зараз 91 я приїхав, тільки виключив двигун, вимкнув, і там посередині, як у мене раніше і було. Але ж ми не знали скільки. Я думав, наприклад, коли стрілка рівно вертикально, це буде, наприклад, 80, а там виходить 91. Ну, робоча ж температура двигуна не 80, друзі, там десь в пределах 92. І ще я вам скажу, умикнувся на такий 92, умикнувся вентилятор охолодження радіатора. Загорілась контрольна лампа. А в мене ж там датчик стоїть на 80, від 77 92. На цьому буду закінчитися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені ніколи. <laughs> Ви бачите, я прямо <laughs> на ходу знімаю ролик. Підписуйтесь на канал, коментарі, ну, звичайно. Пишіть, що ви думаєте по третьому варіанту. Всім всього доброго. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.